Максималочка. Максимальнішого кашкая за цей просто-напросто не існує. Свіженька пропозиція на авторинку. Показую вам Текна в чорному кольорі. Є все у нас по комплектації. Камера 360, легкосплавний диск, парктроник 360, омивачі фар, лінза, туманка, все в нас присутньо, панорама, складання дзеркал. Є все. По характеристиках: 14 рік, 240 заявлений пробіг продавцем, 1,5 дизель, 15 600 вартує на старті. Релінг є, безключовий доступ є. Салон дивимося. Підігріви, електростоянковий, навігація, комбінована шкіра з алькантарою, повний склопакет, автосвітло, шкіряне мультикермо, старт-стоп, чорна стеля в нас, що прям дуже рідкість. Думаю, вам помітно, щоб я так показав. Да? Задній ряд сидінь. Дуже круте поєднання. Чорна стеля, світлий салон, камера зад, парктроник зад. Все є. Немає форкопа, ну але це таке. Навісні запчастини. Безключовий по двох дверках. Ще раз салон. Дуже гарне поєднання. Ось така свіженька пропозиція з авторинку. 15 600, 14 рік, 240 заявлений пробіг продавцем. Кого цікавить, можемо оглянути як разовим оглядом. Так же ж само можемо брати такі автівки в підбір, під ключ, повністю перевірити технічний стан, пробіг, різні корекції, фарба повністю від А до Я. Контакти наші є під відео, звертайтесь.